Добрий день, мене звати Владислав, агентство нерухомості «Ключ Вінниці». Хотів би вам сьогодні показати земельну ділянку. Ось ми біля неї. Район Березіна. Земельна ділянка 4 сотки, вже з фундаментом, як бачите. Фундамент під гараж. Правильної прямокутної форми. Там також на ділянці є садок такий невеличкий, тобто дерева ростуть. Дивіться. Масив забудований, як бачите, поруч, справа, зліва, ззаду є сусіди. Тобто всі комунікації, все поруч. Газ, електрика, вода, все тут проведено. Дзвоніть, покажемо зручний для вас час. 098 6571718.